Доброго дня! Сьогодні ми з вами знаходимося на Якушинцях і в продажу з'явився чорновий будинок з дуже гарною ціною сто метрів квадратних на п'яти сотках земельної ділянки. Будинок на чотири кімнати. Давайте проходимо в будинок. Нас зустрічають броньовані двері. Ось такі красиві броньовані двері. І ми йдемо в будинок. Місце під шафу купе, місце під полички для взуття. Кімната. Одна кімната, все в чорнових роботах. Можливо, з ремонтом, можливо, без ремонту такий будинок. Виведена каналізація та електрика. Ось наша електрика мідна. Кімната номер два. Зала кухня з'єднана з виходом на вулицю. Бойлерна. Тут буде стояти котел опалення, розширювач для водички. І кімната номер три. Всього в нас три спальні, зала, кухня. сто метрів квадратних у Якушинцях на п'ять сотках земельної ділянки з розведеними комунікаціями, в чорнових роботах, з дахом. Він, до речі,